Продовжуємо ковзанку нашу. Ось тут по старій лижні сніг майже не провалюється, тому що вона вже втоптана, а по цілині трішки більше. Глибина шару, який продавлює зараз лижа. Ось тут і люди ходили, і я один раз сьогодні проїхав. Їду потихеньку, знімаю пейзажі, красиву сонячну зиму, тобто весну, кінець першого місяця весни, березня, сьогодні 25. Ну, ще не кінець, ще 6 днів, але під кінець першого місяця зими. Однією паличкою працюю. Пробуємо. Ну, да, не провалиться, але сніг сьогодні трішки липкий. Не дуже ковзання швидке, хоча й можна їздити. Таки достатньо.